Привіт, друзі! Сьогодні у нас реальна крута штука, хто цінує захист і легкість. Це поліетиленові бронеплити третього класу захисту від Combatant. Розпаковка. У комплекті приходить патч SPECPROM, два стікера Combatant і запаковані плити третього класу захисту. Матеріал – це 100% надвисокомолекулярний поліетилен преміум класу. Для порівняння, сталева бронеплита третього класу важить десь 3,5 кг, керамічна 2,5, а це 1 кг. Плити мають 3D і зігнуту анатомічну форму до вашого тіла. Розмір стандартний 25 на 30. І саме головне, плита тримає кулі зі сталевим нетермозміцним осердцем калібру 7,62 на 39 та 5,45 на 39. Тести є у нас у відосах на Ютубі або в Instagram. Так от, хоч таку, переходь на сайт або Instagram, пиши, замовляй, кайфуй. Це був SPECPROM.